Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку, зробимо невеличку розминку і вправу на витривалість, стійка на локтях. Все робимо спокійно, без різких рухів, розпочинаємо з верхніх кінцівок і переходимо нижче, нижче, нижче. Робимо спокійно, розпочинаємо. Поїхали. Руки на пояс, нахил голови вперед, назад, ліво вправо. Поїхали. Раз. Ноги на ширині пліч. Три. 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 19, 20. Дуже добре. Наступне завдання. Руки к плечам. 4 випади плечами вперед, 4 назад. Руки к плечам без ускорення. Продовжуємо. Ноги на ширині плеч. Раз, два, три, чотири назад. 5, 6, 7, 8 вперед. Раз, два, три, чотири назад. 5, 6, 7, 8 вперед. Раз, два, три, чотири назад. 5, 6, 7. Закінчив. Дуже добре. Руки в сторону. 4 рази руками до себе, 4 від себе. Руки в сторону. Розпочинаємо спокійно. Раз, два, три, чотири. Від себе. 5, 6, 7, 8 до себе. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8 до себе. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Закінчили. Руки в сторону кистями. 4 рази до себе, 4 рази від себе до себе. Розпочинаємо руки в сторону. Раз, два, три, чотири. Від себе. 5, 6, 7, 8 до себе. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8 до себе. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс, нахил тулуба вперед, назад, ліво вправо. Ноги на ширині пліч. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Вперед. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Закінчив. Дуже добре. Руки на пояс. 4 нахили тулуба вліво, 4 нахили тулуба вправо. Руки на пояс. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Спокійно, без різких рухів. 5, 6, 7, 8. Молодці, дуже добре старайтесь. Раз, два, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. І на останню 19, 20, 21. У іншу сторону 22, 23, 24. Закінчив. Дуже добре. І на останнє дві останні вправи. Ноги на ширині пліч, руки на пояс. Стараємось, нахили робимо 15 разів к одній нозі, 15 разів к іншій нозі. Вправа називається мельниця. При цьому, коли робимо нахили, спину тримаємо рівно. Ноги на ширині пліч. Розпочинаємо спокійно. Нахили, 15 нахилів к одній нозі, 15 нахилів к іншій нозі. Коли робимо, іншу руку подимаємо. Розпочинаємо спокійно. Немає значення, к якої нозі ми нахиляємось перший раз. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Продовжуємо. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. І наостанок ставимо ліву ногу на носок, розминаємо 10 разів. Потім переходимо до іншої нозі. Ставимо ногу на носок без різких рухів. Розпочинаємо. Раз, два, спокійно. Три, чотири, без різких рухів. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. К іншій нозі. Спокійно. Ставимо ногу на носок, розминаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. І переходимо до вправи на витривалість. Тримаємо 15 секунд стійко на локтях. Рахуємо услух і спокійно. Поїхали.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. І на цьому все. Всі дуже великі молодці, дуже добре стараєтесь. Я вас прошу, не забувайте робити кожного дня ранкову зарядку, кожного дня вправу по фізичній культурі. Я маю на увазі на розтяжку, на витривалість, на силу. Можете робити це самостійно, але перед тим, як переходити до якихось невеличких фізичних вправ, ще раз повторюю, невеличких. Не потрібно стояти на голові, не потрібно віджиматись від підлоги там 20 разів, 25, 30 до потері пульсу, як кажуть. Ви це повинні робити з душею. Я маю на увазі, переведу по-простому, на простій мові, звичайно, як я хочу сказати. Я маю на увазі, це ви повинні робити з любов'ю. Якщо ви це робите, пробачте, скажу, із-під палки, я маю на увазі, якщо ви це не хочете, але вам це потрібно, тоді я вам скажу чесно і прямо. Просто цього не робіть. А якщо ви хочете бути здоровими, це перше. По-друге, ви це робите, по-перше, я не зупинюсь кожного разу казати це, як це банально не звучить. Ви це робите для себе і для свого здоров'я. По-друге, ви це робите на оцінку і ви робите вклад у себе. По-перше, ви це робите тільки для себе. Ні для тата, ні для мами. Для себе, для свого здоров'я і для свого майбутнього. Повірте мені, краще зараз займатися фізичною культурою, елементарною зарядкою, елементарними вправами зараз, чим потім ви будете це тратити свій час, свої гроші і своє здоров'я на ліки, які вам будуть потрібні в майбутньому. Так що ви це робите Для себе по першу чергу. Будьте здорові! Я вас прошу, відправляйте мені свої домашні завдання. Нехай вони будуть короткі, ви можете їх ускоряти, можете їх робити коротшими, можете робити, відправляйте мені на електронну почту, в Телеграмі, Вайбері, Ватсапі. А краще всього, закріпляйте в нові знання, я буду заходити, дивитись, коментувати, казати, яку оцінку ви заслужили. Це по-перше. По-друге, може якісь недоліки, неточності в вашому виконанні фізичної культури. Я маю на увазі розминки чи вправи на розтяжку, на витривалість або тощо. Бувайте, до інших зустрічей, бувайте. На все добре.